Правоохоронці встановили, хто підпалив припаркований автомобіль у Луцьку. Ними виявилися сорокаоднорічний та сорокарічний брати з Полтавщини. За інформацією поліції Волині, пожежа сталася двадцять четвертого жовтня на вулиці Арцеулова у Луцьку вночі. Тоді майже повністю згорів легковик та була пошкоджена припаркована поруч автівка. Автомобіль, який згорів, належав тридцятивосьмирічному лучанину. На місці пожежі спеціалісти дійшли до висновку, що це був підпал. За декілька днів вдалося вийти на слід зловмисників. Ними виявилися сорокаоднорічний та сорокарічний рідні брати, уродженці Полтавщини. Один з них приревнував потерпілого до своєї дружини та підбурив на скоєння злочину свого брата. третього листопада правоохоронці провели обшуки за місцями проживання та в транспорті фігурантів. Вилучили низку речових доказів, зокрема одяг. Одному з братів слідчі вже оголосили про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід. Родичу спільника також вручили підозру в інкримінованому злочині. Нині поліція встановлює його місце перебування.